Привіт! Якщо ти попав на це відео і тобі з цього відео буде щось резонувати, значить ми на одній хвилі. Хочеться сказати, що зараз розкривається ніби нове дихання, нове дихання, дихання життя. І цей подих, він особливий. Він дуже відкритий і він зцілюючий, тому що він наповнений абсолютною чистою любов'ю. І хто з вас цієї весни, ось вже в квітні, відчуває такі свіжі дихання, свіжі подихи, я вас можу привітати, тому що далеко не всі можуть перейти на цей рівень. Анахатний рівень життя – це коли ми дуже чесні з власною душею. І пам'ятаєте, я писала відео на каналі «Голос Любові», на цьому каналі, про ахімсу, що ахімса починається, це йогічна ступінь розвитку свідомості нашої. Ахімса починається з самих себе, коли ми не завдаємо болю власній душі, тобто собі, власному серцю. І ми живемо по серцю, ми живемо душевно, максимально, щиро і відверто, і самими собою. І тоді, коли ми вже максимально відчуваємо себе, любимо себе, прямо закохуємося в себе, світ починає відповідати нам тим самим. І реальність починає змінюватися, видозмінюватися так само, як і ми. І все починається з внутрішнього. Усе. Розумієте? Усе, усе, усе. Зсередини, з серця, з рівня душі. І оце дихання, воно є душевне. Те, що відчувається. І воно дуже вільне, без якихось програм, зашорювань, без того, що щось заважає. Розумієте, це повне, суцільне, свіже дихання. І я мрію про те, щоб кожна людина на землі почала так дихати. Це спілкування, взаємодія з один одним зовсім на іншому рівні буде. Розумієте? Ось коли я була маленька, Я дивилася фільми 80-х років, 90-х, і там фільми знімалися ось з таким відкритим серцем. А потім щось змінилося. В цій матриці щось змінилося, видозмінилося. Ось, і хочеться повернути оце дихання таке щире, коли дуже душевні розмови, коли люди не боялися бути емпатійними, відвертими і чесними з собою і світом. Чого вам і бажаю, щоб ви також порозкривали серденька. А хто ще не вміє цього, записуйтеся або на консультацію до мене, або в школу записуйтеся, і там я даю дуже багато інструментів, ключів, як самозцілюватися і зцілювати інших, власну реальність взагалі. Все. Па-па.